Сухий закон для народних депутатів. В буфеті Верховної Ради і комітетах заборонили продаж алкогольних напоїв. Та напитися в парламенті можна ще й досі. Де саме і як, дізнавалися наші кореспонденти. Подробиці дивіться далі.
Раніше тут продавали англійський джин, шотландський віскі і мексиканську текілу. Все, що депутатська душа бажала. Тепер на цій поличці лише цигарки та цукерки. Пияцтво оголосили бій. Пробуємо купити келих коньяку з-під поли.
У вас раньше был коньяк. Можно грамм Нет, увы.
Кажуть, що каталізатором заборони став ось цей виступ опозиціонера Юрія Бойка в ніч ухвалення державного бюджету 2015.
Як тільки, тому що цей бюджет, порахуйте, будь ласка, цей час, що вони мене забрали.
Та не лише в Бойка тої ночі заплітався язик. Неформальні об'єднання депутатів ховались від камер і приймали на груди прямо в залі, на очах у своїх колег.
Коли приймався бюджет, бачив дуже багато компаній з алкоголем.
Справді бачила, що було таке діло. Під балкончиками зібралися групи, які святкували різні, напевно, причини.
А ви йдіть там деколи, бачите, стаканчики з собою носять. Запитайте, що народні депутати вживають.
Ініціював заборону продавати оковиту в Раді Вадим Рабинович. Наприкінці січня він навіть законопроект подав на розгляд Ради. Тепер гордо зізнається.
Жены очень многих вот людей, сидящих в этом зале, мне уже благодарность выразили.
Колишній депутат Тарас Чорновіл розповідає, що це вже не перша заборона на продаж горілки в Раді. Упевнений, депутати ніколи не кинуть пити.
Просто питимуть вони не з прозорих стаканчиків, а з фаянсових чашечок. Раніше, ну, найбільше пили, звичайно, комуністи. Це було класично. Ну, червоний прапор, червоний ніс, це ж мало якось одне з другим компенсуватися.
Не лише бачив комуністів, а ще й чув художник Сергій Поярков.
Я видел двух пьяных коммунистов, их карточки голосовали, они сидели и что-то отмечали. И один жалуется другому, он говорит, сын, говорит, такой разгильдяй.
Із власних джерел ТСН стало відомо, що наразі в коморах Верховної Ради зберігається елітного алкоголю майже на півмільйона гривень. За нього вже заплатили з державного бюджету України. Тому, поки його не розпродадуть, сподіватись побачити тверезих депутатів марно.
Я знаю, что под куполом не продают, да, сейчас алкоголь, а есть же ряд столовых в комитете, в которых продают и, кстати, наливают в чашечки, в кофейные.
Богдана Світла, Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.